Я вам розкажу про свого рідного дідуся, який пройшов афганську війну, який бачив смерть очима своїми, а війна та лишила в його серці руїни.
Одинадцятирічний Микола з села Йорданешти Глибоцького району про свого дідуся-афганця склав поему. Допомагала хлопчикові його вчитель та матір пані Марія.
Дуже мало що дізналася про, про нього, бо він мені в дитинстві нічого не розповів, а онукові захотів щось розповісти. Із того, що він нам розповів, ми зробили поему.
А в Глибоці учні разом із вчителем на тему «Герої в моїй родині» провели дослідження, написали історію про дев'яностодворічного ветерана УПА Тітуса Зеленка під назвою «Незламний патріотизм». Досі про дідуся не писав ніхто.
Він два рази перебував в тюрмах, на Воркуті він в заслання потрапив. І, незважаючи на це, він не зламався, він прожив чудове, гідне життя своєю дружиною, виховав чудових дітей. Я казала, діти, цінуйте, тому що ви не просто слухаєте, ви не просто читаєте історію от з підручника, ви можете до неї безпосередньо доторкнутися.
Особливу нагороду у конкурсі отримала Оксана Філіпчук. Дівчинка зворушила усіх історією про героя Ігора Філіпчука, рідного батька, який загинув в Луганській області восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, він був добрим, веселим, завжди, що потрібно, допомагав всім. Дуже любив своїх батьків, нас з братом, завжди нас кругом возив, там, куди хотіли, купляв нам все.
У всеукраїнському конкурсі малюнків та творів на тему «Герої в моїй родині» взяли участь двадцять дев'ятеро буковинських школярів. Організатори кажуть, приємно вражені роботами дітей.
Родинні зв'язки і патріотизм в Україні набирають нового рівня. Значить, держава стає міцнішою, потужнішою.
Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.